Зберегти життя пацієнтів. Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня отримала сучасний реанімобіль від благодійників. Ініціював такий подарунок прикарпатський волонтер, а придбав автівку бельгійський граф. Спецмашина призначена для транспортування важкохворих навіть на далекій відстані і обладнана всім найнеобхіднішим. Транспорт такого класу єдиний у цьому медзакладі.
Це дуже прекрасна машина, це є реанімобіль, який на сьогоднішній день є просто життєво необхідний, мабуть, що для кожної структури медичної, тим більше для нашої центральної клінічної лікарні, тому що наш автомобільний парк трошки зношується, машини використовуються. Я щиро вдячний нашим, ну, своєму знайомому, своєму товаришу і фонду Василя Шведа, тому що ці люди все ж таки далі працюють в такий важкий час.
Купили цей автомобіль, який вже буде скоро виконувати свої завдання. Це не так моя заслуга, як мого друга з Бельгії. Це велика людина, його звати Рено де Керчовен, який дуже активно допомагає армії в цей тяжкий час. Він каже, що це не війна України, а що це війна Європи. І він тому дуже активну участь бере в підтримці Збройних сил України, бо він розуміє, якщо ми вистоїмо, то значить далі не піде війна.